Путін виступав на пленарній сесії Міжнародного дискусійного клубу «Валдай», який проходив у Сочі. Він багато всього наговорив, зокрема і щодо дав відповідь на слова Трампа про паперового тигра. Президент Росії сказав, ну то ідіть і розберіться із цим паперовим тигром. Що тут кремлівський диктатор пропонує Трампу?
Навіть не Трампа заперечував, я дивився цю фразу. Він боїться йому заперечувати. Він мав на увазі європейців. Ну, типа, ну я з, з американцями.
Ну, він Трампу і лестив,
А?
він Трампу, звичайно, лестив, каже, що якби той був при владі, це б зупинило Російську Федерацію від вторгнення в Україну. Звісно, ну, не міг сказати інакше.
Ну, Путін, да, Путін, Путін професійний маніпулятор, його вчать цьому, його вчили в К Д Б, як правильно вести перемовини. А, він знає, що маніпуляція лестощами, маніпуляція марнославством – це найбільш дієва маніпуляція. Чому? Тому що її важко знайти, важко відчути. Якщо, наприклад, вами там, там провиною, наприклад, будуть маніпулювати, суспільним визнанням, так, це можна помітити. Там, да? Ну, а чого ти не робиш, як всі?
Пане Тарасе, ну а от далі яку стратегію поведінки може розробляти Росія? От як діятиме Кремль? Ну, припускаю, що от після е, такої е, поведінки Трампа, яка, звісно, не подобається Путіну, про розмови про е, кордони України дев'яносто першого року, що Україна може повернути, про томагавки, про е, розвіддання для завдання вглиб далекобійних ударів по е, нафтопромисловому комплексу Російської Федерації. Ну, Кремль же ж точно буде щось робити, щоб задобрити Трампа, перехопити ініціативу, демонструючи якісь миротворчі зусилля, можливо, навіть погодиться зустрітися з Зеленським. Як діятиме насправді?
Ні, я вважаю, що він, я вважаю, що він не погодиться зустрітися з Зеленським. Навіть якщо зустрінеться, нічого не, не поміняється, буде говорити те саме. А, тому що, ще раз говорю, Путін не вважає Україну суб'єктною країною. Він вважає, що це об'єкт для розподілу.
Але він вважає собі країною Сполучені Штати Америки.
І від...
І якось він має відповідати.
Ну, це, ну, Путін же ж, у Путіна ж своя шиза. Ну, до, до чого тут це? Він вважає, що суб'єкт, об'єкт для розподілу. А Зеленського вони вважають нелегітимним президентом, як і Верховну Раду, як і все інше. Вони про це неодноразово говорили. Це для Путіна в його системі влади це пониження статусу його особистого.
Це раз. Далі, що дати? А немає чого давати. Останнє, що вони намагалися втулити цьому Трампу, це оцей договір про стратегічне озброєння, який начебто закінчується, так? Тому що єдина тема, про що можна розмовляти з американцями, це стратегічне озброєння. Але американці навіть на це не відреагували. Ну, вони розуміють, в якому стані Росія. Ну, що значить, ми підписуємо цей договір про скорочення стратегічних озброєнь? А у вас гроші є на виробництво нових озброєнь? Немає. Так вони і так будуть стратегічно скорочуватись, так? Це ось така остання зачіпка, яку сказав Путін. Давайте тут це говорити. Говорить, то і що, ми підписувати не будемо. І все. Тим більше вони там хитрувато в цей договір, вони ж там говорили про це, що договір а, про ракети малої та середньої дальності в Європі, це договір, який ще в вісімнадцятому році закінчив існування, який на нас теж розповсюджувався. Україна його не підписувала в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, ну тому що це ж Радянський Союз був. Але на нас не розповсюджувалося, ми його теж дотримувалися. Нам, наприклад, було заборонено виробляти ракети дальність, більше дальністю, ніж п'ятсот кілометрів, а на експорт е, дальністю більше, ніж триста кілометрів. І росіяни зараз, коли от зустрічалися Рубіо з Лавровим, а вони хочуть оцей договір укласти і вписати туди Україну, щоб заборонити нам робити ракети. От що роб-, роблять росіяни. А далі дивіться, американці ж це достатньо цинічні, прагматичні люди. Ну, бачать, яка інтенсивність ударів іде по Росії. Вони бачать, як валиться економіка, так? А потім а, вони задають запитання, а як ці чучело буде а, нам допомагати, нам допомагати воювати проти Китаю, про що активно говорить Росія? Чим? Якщо вони не можуть захистити свою територію від України? І так далі. Тому, ну і плюс на Трампа вже тиснуть і вибори, на Трампа тиснуть, в тому числі, ну дуже вдала його зустріч з Путіним. Чомусь його електорату не сподобалось, коли американські солдати, демонструючи принади своєї п'ятої точки, розстеляли цей килимок перед Путіним а, і так далі. До речі, я дивився, як в Китаї зустрічали китайці, як, як вони вирішили цю проблему. У них все було механізовано. У них була спеціальна машинка, яка оцей, цей килимок спочатку збирала, а потім розстеляла там. Да? <laughs> Так що механізація так працювала. Тому, тому на Трампа це тиснути, це по сукупності обставин працює.